І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. І спитаєте, чому я така щаслива? Бо сьогодні я вам розпакую, покажу одну новинку, яку я чекала дуже довго, від самого релізу першого тому. Ось. Я, якщо вам скажу видавництво, це вам багато чого скаже, Букшеф. Ось. І вони взялись видавати всі твори однієї авторки. Ви вже здогадались, чому я така щаслива? Бо це "Благословення небесного уряднику". Два томики. Ось. У мене це іде звичайне видавництво, не подарункове. Ось, тобто тут ідуть класичні ілюстрації, чорно-білі. Мені ще поки отаку закладинку в подарунок. Ось. Може, там іще було на книжковому арсеналі купити шопер, значки та ще одну закладинку іншого формату. Ось. Я чекаю інших томиків і ще більше, ніж оцих. Тобто я була єдина, яка не купила, не прочитала ці книги в форматі книги, поки всі, я була за кордоном, всі купляли, насолоджувались, а я була тим, хто не може взяти і купити цю книгу. Я так сумувала, я так хотіла, а зараз я маю, і я можу цим пишатися, так от поставити отак от на полицю, щоб було всім видно, що в мене вона є. Ось. Тут тверда обкладинка. Ми бачимо, що текст, друк є класним, таким прикольним. У нас отак от оформлено, прикольно. Тобто воно чимось, ну, більш це виглядає як оригінал. Тут оригінальні малюнки. Просто я готова на це видавництво молитися за те, що вони все перекладають. І "Небесний урядник", і там іще буде система, і так далі. Там три твора, які перекладуть. І знаєте що? Я скуплю все. А тільки я не знаю, як мамі сказати, що їй треба працювати на 45 роботах, щоб усі мої хотілки купити.
Бо тут реально, куди не зайдеш, ось вам букшеф написав, переклав "Небесний урядник", зайдеш туди, там іще щось, туди ще щось. Хочеться все купити, але такої <laughs> змоги нема. Бо якщо б я працювала б, якщо б я була б доросла, я б працювала, жила б в якійсь коробці, під'їзді, я не знаю де, а усі гроші тратила на книжки. Не головне, де ти живеш, головне, що у тебе є книжки. Спадщина у моїх дітей би було це уся моя манга, усі мої книжки. У них велика спадщина буде після мене. Ось, ну подивіться. Давайте вам знайду якусь ілюстрацію, ну, бо це щось чимось. Подивіться. Це ситуація, коли треба була весільна сукня, взагалі хто б обрався в майбутню дружину, наречену. Ось. І ніхто не міг це вибрати, бо не можна було обрати якусь безневинну жінку. І у нас тут селянь. А може я, у мене довге волосся, взагалі виглядає прекрасно. Ось, це взагалі було дуже смішно. Усім рекомендую, читайте, купляйте. Ось, ну а всім па-па-па-па!